Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання Кабінету міністрів України. тридцять два роки тому на референдумі щодо незалежності нашої держави понад дев'яносто відсотків українців відповіли «так». Ідею вільної України підтримали в кожному регіоні, в кожному населеному пункті. Наша боротьба за відновлення власної держави та справжньої незалежності тоді тільки починалася. Сьогодні ми творимо нову історію України. Ми знаємо, яка висока ціна у свободи. Ми продовжуємо нашу боротьбу заради сильної, незалежної європейської України. Вже цього місяця на саміті лідерів Є С має бути історичне рішення про початок перемовин щодо вступу України в Євросоюз. Ми розраховуємо на це. Продовжуємо секторальну інтеграцію. У Брюсселі цього тижня підтвердили повне завершення процесу синхронізації української та європейської енергосистем. Це велике досягнення для нашої країни, яке ще два роки тому було важко уявити. На цьому ж засіданні в Брюсселі було ухвалено рішення, завдяки якому Україна зможе імпортувати до одної тисячі сімсот мегаватт електроенергії з Європи. Це додаткові п'ятсот мегаватт, які допоможуть нам покрити можливий дефіцит узимку. Разом з Є С та партнерами ми працюємо ще в одному важливому напрямку – відновлення України. Головним ресурсом нашої відбудови мають стати конфісковані російські активи. Всі розуміють, що це справедливо і правильно. Розраховуємо, що вже цього місяця Єврокомісія представить план використання заморожених суверенних активів Росії задля підтримки України. Також цього тижня двопартійна та двопалатна група членів Конгресу представила законопроект про конфіскацію активів підсанкційних російських олігархів на користь відновлення України. Цей документ розширює можливості Міністерства юстиції С Ш А щодо конфіскації та дає йому повноваження передавати на користь України всі кошти від конфіскованих урядом С Ш А російських активів. Ми закликаємо наших партнерів рухатися далі. Під конфіскацію мають потрапити як активи російських олігархів, так і суверенні активи Росії. Це єдиний шлях показати кремлівському режиму, що його стратегія виснаження не спрацює. Для легітимної конфіскації заморожених російських активів Україна запропонувала чітку і зрозумілу дорожню карту. Один із ключових елементів – це робота Міжнародного реєстру збитків, який був створений рішенням Ради Європи та працюватиме в Нідерландах. Сьогодні затвердимо два документи, які сприятимуть якісному функціонуванню реєстру. З огляду на те, що цей реєстр працюватиме в електронній формі, то Мінцифра та Мін'юст України мають розробити і передати технічні вимоги для створення програмного забезпечення такого реєстру. Мінцифри також має розробити можливість для українців подавати через Дію заяви про відшкодування збитків або втрат.
Другий документ у цьому напрямку – це наші пропозиції щодо класифікації категорій збитків, що підлягають компенсації. Це дозволить системно підійти до передавання всієї інформації про збитки, втрати та шкоду, які заподіяла Росія як державі Україна, так і кожному з наших громадян та українським юридичним особам. Також продовжуємо послідовно рухатися до членства в Євроатлантичному альянсі. Цього тижня в Брюсселі відбулось засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Україна представила документ, який називається «Адаптована річна національна програма». Це перелік ключових реформ, які ми маємо зробити або ще більше наблизитись до стандартів НАТО. Отримали схвалення нашого бачення. Ми вдячні всім країнам, які підтримують нас на цьому шляху. Сьогодні Україна витрачає весь власний ресурс на війну та оборону. Попри це, завдяки фінансовій підтримці партнерів ми продовжуємо підвищення соціальних виплат для тих, хто цього найбільше потребує. Пенсії в листопаді були профінансовані на сто відсотків, виплачено п'ятдесят сім кома вісім мільярдів гривень, жодних затримок немає. Продовжуємо програму щомісячних доплат до пенсії за віком. Пенсіонери, яким виповнилось вісімдесят років і більше, отримують щомісячну доплату до пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери віком сімдесят п'ять вісімдесят років отримують чотириста п'ятдесят шість гривень, пенсіонери віком сімдесят сімдесят п'ять отримують додаткові триста гривень щомісяця. Крім того, разом з ЮНІСЕФ ми продовжуємо програму підтримки для українських родин. Мова йде про виплати для малозабезпечених багатодітних сімей у восьми прифронтових регіонах. Такі родини зможуть протягом трьох місяців отримувати по три тисячі шістсот гривень на дорослого та по шість тисяч шістсот гривень на кожну дитину. Вдячні партнерам за допомогу в реалізації цієї важливої програми. Працюємо далі для сильної України, яка перемагає і змінюється. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!